В нашій сім'ї двоє домашніх улюбленців. Е, Одна старша собака метис чихуахуа, е, молодша чихуахуа Олівія і Марселіна. Коротко ми їх називаємо Олівка і Маслінка.
З двома тваринками полтавка Яна збирається їхати за кордон. Говорить, поїздка у Чорногорію через місяць, проте до неї вже почала активно готуватися, адже немає з ким залишати молодших дітей, говорить полтавка.
Я розумію, що це е, потребує деякого часу. Е, Звернулися до ветеринарної клініки, і нам вже там е, надали первинну консультацію. Обов'язково ми будемо брати свій корм, тому що е, були випадки, коли ти просто кудись приїжджаєш. Навіть моя сестра, яка зараз знаходиться у Німеччині, це була дуже велика проблема е, знайти той корм е, місцевого так виробника, який би собака їла.
Щоб перетнути кордон із твариною, потрібно заздалегідь підготувати необхідні документи. Найбільше часу займає отримання результату лабораторного дослідження на наявність антитіл до вірусу сказу, наголошують у Держпродспоживслужбі.
Для виїзду з твариною за кордон необхідно спершу ідентифікувати тварину за допомогою мікрочіпу та зробити щеплення проти сказу. Через тридцять днів після вакцинації потрібно здати зразок крові на визначення титру антитіл. Далі обов'язковий тримісячний період очікування для отримання ветеринарного свідоцтва.
Спеціалісти говорять, загальний термін підготовки щонайменше чотири місяці. Навіть якщо подорож ще тільки в планах, не відкладайте щеплення. Додають, безпосередньо перед виїздом за сімдесят дві години слід звернутися до держветлікаря для оформлення ветеринарного свідоцтва форми один і міжнародного ветеринарного сертифіката.
Ветеринарний сертифікат видається тільки за умов, якщо тварина клінічно здорова, має міжнародний ветеринарний санітарний паспорт встановленого зразка, вона чіпована, вакцинована проти сказу не раніше як за тридцять діб до дати отримання ветеринарного свідоцтва, має результат лабораторного дослідження сироватки крові на наявність антитіл до збуднику сказу.
Спеціалісти наголошують, щоб поїздка за кордон з твариною відбулася без казусів, завчасно подумайте про всі нюанси.